Доброго дня! Я здобувач освіти кухаря-кулінара Шабратська Олена, групи номер 35. Сьогодні я буду готувати страву салат сете де боло.
Цього салату нам знадобляться такі продукти, як крабові палички, мариновані гриби, майонез, курячі яйця, грудка куряча варена та кріп для прикраси.
Для цього салату виходить 200 грам. Для цього нам знадобляться 40 грам крабових паличок. Ми їх ріжемо слайсами. 30 грам грибів ріжемо теж слайсами. Одне звичайне яйце, котре потрібно вагою 50 грам. Ріжемо кубиками. Ще потрібна куряча грудка вагою в 40 грам. І теж ріжемо слайсами. Далі ми додаємо майонез 40 грамів. І все перемішуємо. Та викладаємо у кольце. І утрамбовуємо. Кріп я вже нарізала. Для прикраси беремо 3 слайсики крабових паличок і посипаємо кріпом. Ось і все. Смачного!